Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці письма ми з вами навчимося писати велику букву Р. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Всі приготувались? Чудово! Давайте починати. Прослухайте, будь ласка, вірш. Хитрий вереда. Вереда малий Романко не їсть кашу манку зранку. Мама просить за бабуню, за татусика, дідуню. А Романко: ой, не треба. Хай самі їдять за себе. Ти купи цукерок їм, от тоді за них я з'їв. Дайте відповідь на питання, про кого йдеться у вірші? Яке слово у вірші потрібно писати з великої букви? З великої букви ми будемо писати ім'я Романко. Скажіть, а навіщо слід навчитися писати велику букву Р? Давайте подумаємо, чи добре поводився хлопчик, коли не хотів їсти? А хто з вас запам'ятав слова зі звуком Р? Скажіть, я, напевно, помиляюся, але хлопчик не хотів їсти? Дякую за ваші відповіді. Сьогодні з вами ми будемо вчитися писати велику букву Р. Велика буква Р складається з прямої похилої подовженої палички з заокругленням внизу та півовалу верхнього. Подивіться, починаємо писати ми з вами пряму подовжену паличку за заокругленням біля нижньої рядкової лінії. Далі нам потрібно з вами почати писати лівий півовал. Майже посередині нашого великого рядочка між верхньою рядковою та міжрядковою ми з вами поставимо крапочку і маємо прописати зліва направо, торкаючись пунктирної лінії, півовал, наче таку дугу, дугою накрити нашу паличку з заокругленням внизу. Давайте подивимося ще раз. І раз, і два. Попрацюємо в букварику сторінка 18. Давайте пропишемо за зразком елементи букви Р. Пряму подовжену паличку з заокругленням внизу та півовал зліва направо нашу дугу, нашу шляпку, як у грибочка. Пропишіть, будь ласка, спочатку по пунктирним лініям, а далі спробуйте самостійно. На другому рядочку вже давайте поєднаємо наші два елементи та пропишемо. Також ми можемо поглянути, що до великої букви Р сьогодні в гості завітали маленька У. Давайте спробуємо прочитати Р, У, Ру, Р, О, Ро, а також до великої букви Р у нас сьогодні завітала маленька буква В, Р, В. А також давайте спробуємо записати речення. Спочатку його разом прочитаємо. Ру, с, лан, ло, вив, ка, ра, сів.
Руслан ловив карасів. Наведіть за пунктирними лініями, а потім на наступному рядочку запишіть речення це. Руслан ловив карасів. Поставте, будь ласка, відео на паузу та пропишіть охайно, не поспішаючи ці рядочки. Трошки перепочинемо. Рука у нас відпочине. Можемо попити водички або виконати одну рухливу вправу, яку бачимо на екрані. Попрацюємо ще буквариком. Погляньте, які склади ми з вами можемо прочитати. Давайте разом. Ро, ру, рав, мо, са, ка, лик, ре. Нам потрібно з вами спробувати скласти слова з поданих складів та записати ці слова. Давайте пробувати. Ро, са, роса, ру, ка, рука, ролик, ролик, маленький, дуже повільний, равлик, равлик, море, море. Погляньте на екран та в своєму букварику на сторіночці 18 запишіть, будь ласка, ці слова. Зверніть увагу, перше слово ми з вами пишемо з великої букви, бо це початок нашого речення.
Після кожного слова ми з вами будемо писати маленьку кому. Крапочка і від неї невеличкий такий гачок. Тим самим ми будемо з вами розділяти наші слова. Ролик, кома, роса, кома, рука, кома, равлик, кома, море. Коли ми дописуємо з вами останнє слово в нашому реченні, в кінці цього речення ми ставимо з вами крапочку. Сьогодні на нашому уроці ми з вами вчилися писати велику букву Р. Ви сьогодні дуже старалися. Оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. Блакитна цеглинка. Мене влаштовує моя робота. Синя. Я працюю добре. Жовта. Я можу працювати краще. Зелена. Супер! Мені під силу всі завдання. Червона. Мені потрібна допомога. І помаранчева цеглинка. Халепа, зроблено кілька помилок. Я дякую вам за роботу, за ваші старання, і ми з вами побачимося на наступному уроці.